Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Рома. Сьогодні в мене вийшло таке відео, я просто вам покажу, які в мене є герої. Перший Альфа, другий Чорнобай, третій Мавпуш, четвертий Паляниця, п'ятий Бамбук, шостий Енлавчик, сьомий Патрон, восьмий Федотівна, дев'ятий Скаут, десятий Спрут, одинадцятий Стінгер, дванадцятий Сміх, тринадцятий Аргіоп, чотирнадцятий Голубчик, п'ятнадцятий Морок, шістнадцятий Тінь, вісімнадцятий Ілон та дев'ятнадцятий Котик. От таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.